Всім привіт! Сьогодні будемо готувати український холодець. У мене це блюдо буде із півника. Обов'язково кидаю говяжу голяшечку і говяжий скакунець чи сустав. Значить, дивіться, у мене всю ніч воно мокло. І так, дивіться, ми все порізали. Печіночка, сердечко і пупчик я в холодець класти не буду. Заливаю холодною водою, ставлю на огонь, довожу, щоб хорошо-хорошо воно закипіло. І як тільки воно закипить, прокипить, ну, може, хвилин п'ять отак, і я буду це все в умивальник викидати і промивати. Так, водичка вже перша в мене закипіла, м'яско я вилила, все перемила, знов склала, воно вже трошки всілося. Тепер заливаю холодною водою і знов буду чекати, поки закипить, щоб зняти, якщо є лишня якась там, ну, пінка. Дуже-дуже на маленькому огні тільки пухкає, пухкає. Бачите, він навіть не кипить, так пухкає. Це він уже в мене часа, десь третій час він як у мене вариться. Тут нічого нема. Тепер тільки зараз починаю. Кидаю духмяний перчик. Я, ну, десь так чайну ложечку кину. Обичний чорний перчик горошок. Трошки менше, ніж чайну ложечку. Хорошу столову ложку солі кину. Отако. Обичний корінь селери почистила. Чотири маленькі цибулинки почистила, потім пожаліла. Треба було не чистити, просто помить і кидати їх отако в шелухи. Мені кажеться, так воно буде навіть ще лучше, цю сіль. І дві моркви. Дві штуки морквинки кину, цибулинки, і хай ще вариться годинки три-чотири. Витягуємо вже цибульку, морква нам не потрібна. Витягуємо м'ясо з бульйона. Беру миску і вже зараз витягую м'яско. Давили часничку через чесночницю давку, м'ясо виложили вже з каструльки, і в цей бульйон я кладу хорошу столову ложку чеснику видавленого, виключаю огонь, перемішую і просто закриваю кришечкою, даю настаюватись, поки я буду м'ясо розбирати. М'яско зняли з кості і тепер отак просто рву на волокна. Бульйончик я проціжую через марлічку. І тепер розливаємо наш бульйончик по судочкам. І зараз ставлю його охолонути, потім в холодильник і ранком покажу, як він застив. І ось. О. Смакуйте, пробуйте, без желатину холодець, тільки півник домашній та говяжа голяшечка.